Я сьогодні отримав моральне задоволення. Я сьогодні спостерігав, як шанують ветеранів, як їм співають пісні, як їм дарують квіти, як ставлять великі фото, відео. І політики збираються для того, щоб вшанувати ветеранів, для того, щоб сказати їм дякую за те, що вони врятували світ від фашизму своїми тілами, своїми життями, своєю історією. Вони подарували нам з вами життя. Ви скажете: "Ой, це щось не те, щось підозріло". Ви праві, ви праві, це було не в Україні. Це було не в Україні. Це в Європі святкують 80 років висадки військ в Нормандії. 80 років. Вони не перемогу так святкують, вони висадку, відкриття Другого фронту, так званого Другого фронту. В 1944 році, коли наші з вами діди, а діди ненароджених українців також, загиблих, діди загиблі, які не народили нікого, їх немає. Вони б могли бути, але їх немає. Так от ненароджених українців діди поливали кров'ю Україну, Європу і вже були фактично в логові ворога. Вони тоді відкрили Другий фронт. Пізно відкрили. Давайте будемо абсолютно чесними. Пізно, дуже пізно відкрили. І дуже довго думали, як зберегти свої народи, як не витратити людський, як в Україні кажуть, ресурс. І вони 80 років по тому, 80 років по тому шанують ветеранів. Ми наплювали на наших дідів, прадідів. Ми декомунізовуємо, ми перейменовуємо, ми перезакопуємо. Ми руйнуємо пам'ятники партизанам, ми здираємо зірку героя, міста героя. Місто, визволяючи яке загинуло мільйони людей. І наші чиновники їдуть і роблять вигляд, що вони також святкують. Що ви святкуєте, альо? Ви в себе в країні дали дозвіл на руйнування пам'яті перемоги в Другій світовій війні. Що ви поїхали святкувати? Вам не соромно? У вас же діди, у нас же фото є. Ви ж сидите біля дідів своїх, показували, коли це потрібно було, як ви їх шануєте. А прийшовши до влади, ну, їдьте, святкуйте тепер он туди. Шкода, що українці не можуть виїхати і відчути ось це свято перемоги над нацизмом, який міг поховати все майбутнє всієї Європи. Телеграм в шапці профілю, там фотографії, якщо